Всім привіт! Петанк набирає обертів в Україні, і сьогодні ми поговоримо про техніку вибивання, тому що це найефективніша техніка для того, щоб заробити очки. Якщо ми робимо каро, тобто залишаємо свою кулю замість кулі суперника, ми беремо максимум можливого результату. Ми розглянемо просту, але дуже ефективну техніку. Ви можете часто побачити, що різні гравці кидають по-різному, але сьогодні ми розглянемо ту техніку, яка дасть максимум результата з мінімальною витратою енергії і часу на її відпрацювання. Почнемо з постановки ніг. Це має бути для вас комфортно. Зазвичай, якщо ви правша, то права нога трохи дивиться на ціль. Е, якщо ноги будуть паралельно, нічого страшного в цьому немає, але не має позиція бути занадто широкою. Вам має бути зручно, перш за все. Друге – це утримання плечового поясу. Ліва рука трошки відведена вбік і назад. Для того, щоб тримати плечовий пояс, щоб права рука ходила рівно і перпендикулярно до тіла. Вас не має розвертати під час кидку. Тут повинен бути баланс. Наступна частина і одна із найважливіших – це випуск кулі. Куля тримається в руці не жорстко. Вона тримається в руці за рахунок інерції і за рахунок ось такого замка. При випуску ви маєте повністю розкривати кість, залишаючи її формою лодочки, такою дугою, для того, щоб куля, проходячи по пальцях, робила спін, зворотнє обертання. Спін важливий не тільки на пойнті, а дуже важливий при вибиванні, щоб ваші кулі залишалися на майданчику.
Цей елемент дуже важливо відпрацювати на початку, щоб він у вас був кожен раз максимально однаковий і якісно зроблений. Далі, коли ми відпрацювали цей елемент, ми додаємо замах. Дуже важливо, щоб він був розслаблений. При грі на вісім, дев'ять, десять метрів нам треба багато енергії для вибивання. Ми не маємо підключати м'язи. Петанк – це гра про розслабленість і гнучкість. Якщо ми напружуємо м'язи, амплітуда наших рухів зменшується майже вдвічі. Треба бути максимально розслабленим. Не зупиняйте рух під час того, як робите свінг. Іначе, по-перше, ви обірвете амплітуду і втратите енергію. По-друге, утримання кулі в повітрі тут або тут автоматично напружує ваші м'язи. Ваш рух має бути цілісний і легкий.
Ноги мають бути трошки підігнуті і розслаблені. Для того, щоб при виконанні кидку на дальню дистанцію інколи вони могли підключитися автоматично, коли вам буде не вистачати енергії. Почніть е, з простих основ. Замах дев'яносто градусів і випуск теж дев'яносто градусів. І далі ви будете корелювати в залежності від дистанції і від параболи, якої хочете кинути. І ще один, це не лайфхак, так треба робити завжди. Цільтесь в конкретну точку на кулі. Якщо ви хочете зробити каро, це сорок п'ять градусів парабола і в лоб кулі. Також, якщо вам треба не зачепити свою, наприклад, якщо куля позаду, то це справа або вліво. Або, як в даному випадку, вам треба вибити дві кулі одночасно, цільтеся в бок так, щоб ця куля відлетіла сюди. І заключна думка. Не намагайтеся всі елементи відтворювати одразу і кидати на кулю ще й там на вісім, дев'ять, десять метрів. Це буде дуже складно і неефективно. Відпрацьовуйте всі елементи поетапно. Спочатку робота кісті. Без кулі. Просто в якості розминки сам рух. Далі рух з кулею. Далі дуже просто. Кидки перед собою. Потім можна додати кидки в шину. І вже коли це буде відточено, ми починаємо збільшити, збільшувати дистанцію з декількох метрів на далі, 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 коли і додавати замах.
Дуже важлива концентрація уваги. Ви повинні бачити, куди і як летить ваша куля. Тільки після цього виконувати кидок. Проживіть весь її політ у себе в голові. Відносьтесь до кожної кулі відповідально і концентровано. Повільний старт дає швидкий спринт всередині дистанції. Удачі!